Друзі, доброго дня всім. Сьогодні ми на сої. Робимо огляд, що з нею, як з нею, як почувається. Зовнішній агрофон у неї хороший, вона темно-зелена. Пройшла вона, хто дивився попереднє відео, дві гліфосфатні обробки. Перву по тройчатому листку, 1,7 літра раундапу. А у нас був не раундап, а замінник його Геліус. І друга була обробка вже з інсектицидом проти цих гусениць, які напали на всю Полтавську область, та я думаю, і на всю Україну. Все вляглося, все відростає, бур'янів немає. Бачите ж, ніде нічого не торчить, дуже такий хороший, розлога, гілкується. Такі вже в неї гілочки пішла, отак вона цвіте, цвіточки. Один, другий, третій, і зверху. Листя у нас не погрижене, значить, жучків нема ніяких, не покручене паучків. Але ми не самі приїхали, а приїхали з такою лопатою. Лопата для чого вона нам потрібна? Зараз беремо. Одною рукою не дуже зручно, але будемо копати і дивитися на корінь. Дощів у нас не було. Лопату чи вгоним, чи не вгоним. 2 тижні, з 1 червня вже дощів немає. То йшли день через день у травні. А зараз, а ну, щоб лопату не поламати. Отак, во. Отак. Отак, дивимося, що в нас тут робиться з корнем. Соя в нас кукуруза по кукурузі тут було. І дивимося ми на бульбашкові бактерії. Ось вони у нас, дивіться, бачите на корні, скільки їх. Ой-ой-ой-ой. Рудки, правда, не роздавиш. Ну, багатенько на корню облипли. Це азотофіксуючі бактерії, які нам випрацьовують азот в доступній формі для рослинки. А ну, дивимося на цю, що у нас. А ну, що тут у нас? Воно, звісно, як роздавлюєш, із сухою землею обривається. Та й тут є, вони обірвалися. Вон. Є і тут, ось на корню поприлипали. Коричневі всередині. Ну, працюючі. Працюючі. Але земля, ось штик, не цей, земля на самому кінці. Ну, таке, може трошки є, може трошки не є тієї вологи. Соя бідолашна, вона вже вцепилася за ту вологу, як тільки може. Зараз, звісно, Буде формуватися бобик чи стрючок, чи як на нього правильно вже там казати. А це, звісно, важливо. Якщо вологи немає, то будуть закладуватися не по три зернинки чи чотири, а буде по дві, і стрючочків буде по одному, по два, а не по чотири, по п'ять. Це, звісно, вплине на урожайність. Так що будемо виглядувати доща. Ну, а чим ми обробляли цю сою, коли протруювали, там є в мене попереднє відео, дивіться по ссылці, де ми крутили її в бетономішалці. Примітивно, але препарат той, що ми примінили, Ризоактив, він діючий. Він у прошлому році у нас хорошо подіяв, і в цьому році все дуже добре він себе показує. Бактерії є. Значить, рослина забезпечена азотом і все добре. На цьому все. Підписуйтесь на канал, разом цікавіше і веселіше буде. Всім пока-пока.